Всім привіт, з вами я Йогуртос, і сьогодні ми з вами будемо проходити ще одну карту. Хоррор-карту під назвою Escape from the Hospital. Значить, треба вибратися з больнички. Так, давайте дивимося, що у нас тут по правилам. Тут так сильно, бачу, не запарювались, да, щоб правила писати. А, вот. Якісь надписи. Так. Escape, так. Угу. Значить, нас сюди запрошують, ага, типа, добро пожаловать на карту нашу. Так, правила. Угу. Виживанка, не читерити. І оставляти тільки рычаги. По скрипту ключ. А, понял. Так. Так. А де то я? Якась, короче, походу, палата. <gasps> Кров. <laughs> Капець. Блін. Так, я тут понимаю, то моя якась палата. Блін, мені щось так не нравится та палата, вона така якась. Так, ну тут закрито. А де ключ? Що тут кнопка якась є? Я не знаю. <laughs> Так, ну, дивно, дивно, дивно. А де вихід? Куча кров'яки якоїсь. Понятно. Так, ну давайте буду собі підсвічувати факелом. Так. А, вот вихід. Такс. Блін, якось так моторошно, знаєте, тут така обстановка. Так, тут закрито. Напевно, що ті двері, вони взагалі не відкриваються, ті двері. Блін, кров. <laughs> Жесть. Блін, народ, якщо б ви вообще оказалися в лікарні, я не знаю, що б ви робили. Так. Якась кімната непонятна. А чо за вікнами нічого не видно? Странно. Так, ладно. То що за двері? А, то не двері. Окей, то блок. <laughs> Так. Може, то двері?
Так, чекай, де ти? Ні, не відкривається. Не відкривається вообще. Risk of electric shock. Ну, будемо обережні. Так, що тут у нас? Плита якась. Боже. Кров. За вікном пусто, вообще, за вікном нічого нема. Так, тут закрито. Може, в коробках тих є? Ой. Ага. Нема нічого. Я чув якісь звуки. Чув якісь звуки, народ. <laughs> Я чув якісь звуки, капець. Так, то ми сюди вже йшли, да? Так, то ми далі йдемо. Блін. Мені страшно далі йти. Так, якісь двері. Так, назад ми вже не виберемося. Куча крові, просто куча крові. Так, другий этаж. Блін. Боже. Боже. А, тут просто дверки, бляха, глючить. Жесть. Я вздрогнув, чесно. Так, то що таке? Скриня заблокована. Якийсь медіапроігравач. Боже, руки. Тут щось створилося, якесь жорстке, да? Так, стіл, ресепшн. А в ресепшн нічого, да? Так, тут. Забирайся звідси. Жесть. Капець. <laughs> Блін, я даже не знаю. Так, то ми звідси вийшли. Блін, ну я даже не знаю. Так, ладно. Тут десь були якісь двері, я пам'ятаю. Так, скриня заблокована. От якісь двері. Блін, я не хочу туди йти, мені страшно. Блін, давайте поставте, не знаю, 5 лайків, і я туди піду. <laughs> Блін, ну це ризиковано якось. Так, ну, ладно, давайте побороємо страх. Так. Тут, я так розумію, нічого такого інтересного нема. Якась така кімната, тут куча тих ліжок непонятних. Куча крові, дверей закритих. Так, казан якийсь. Cloud kills fast or slow gets a soul. Чего?
Хмара вбиває бистріше, чим повільніше. Типа, <laughs> хмарки нас вбивають бистріше, чим получають нас чего? А, or, або повільно нас, типа, вбити нас бистріше, ніж заполучити. Окей. Странна якась надпись, так, куча крові опять. Так, то що за двері були? Теж якісь заколоті. Казан, руки, бляха, це жесть якась. Так, тут нічого нема, от якісь двері. Так. Блін, це туалет, походу. Не хочу йти, не хочу йти. Ну, прийдеться, прийдеться, прийдеться. Так. Ой. В тих казанах нічого нема, да? В тих штучках. Тут нічого нема. Блін, подивіться, просто жесть. Тут якесь месиво творилось, реально. МСВ. Що це таке? Що це? Я такі значки, до речі, бачив на прошлій карті, які я проходив. Так, почекайте, тут що, нічого нема в тому туалеті? Може, ми щось пропустили? Вон якась вода. Та блін, а що ми пропустили? Опять якісь значки. Двері. А, от сундук. Ключ номер 1. Так, ну це певно, що там була якась штука для рычага і сундук закритий. Я думаю, що то для закритого, бляха, сундука. Бо крючком, типа, не відкриєш. Так, стоп. А, то ми вже тут були. <laughs> Ладно. Так, давайте закриємо нафіг. Так, де той сундук? А, вот. А в смысле заблоковано? А, вот, ключ номер 2. Круть. Так, давайте я в другу сторону поставлю. О боже, ця надпись, вона мене просто пугає, ріл. <laughs> Так. Так, де я? Якийсь склад? Такс. І що тут є? Так, давайте дивимося. Так, тут нічого нема. А! Ви бачите, яка фігня? Жесть. Жесть. Якась паранормальщина, короче. Так, тут нічого нема.
Так, тут що-то есть? Нема теж. Ну, якесь таке, я не знаю, локація якась така дивна. <laughs> Такої ще не бачив. Так, тут проходу нема. Интересно. Интересно. Там якісь двері, нам треба ключ. Так. Світло. О! Хоча б более-менее не страшно вже. Так, давайте факел я, певно, заберу, да? Так, ключ номер 1 сюди. Що тут у нас ще є? Тут проламане, <laughs> окей. Так, то що таке? Якась кімната, так. Ну що вхід з другої сторони. Якщо до неї треба теж шукати ключ, то я ще вмру. А, ні, відкрито. Компуктер. Не працює компуктер. Ключ номер 3. Боже, що це за ключі такі? Так, давайте я зразу от спущусь. Тут дверки якісь були. Давайте сюди. Такс. Так, опять сліпота в мене включилась. Блін. Я вже, знаєте, я вже не хочу нікуди йти. Я чую вже якісь звуки страшні. Там якась жопа твориться, коротше. Походу, то вихід. От вулиця. Боже. Боже, ми на вулиці. Серйозно? Кріпер? Так, то що таке? А! Блін, а, дурацький зомбак. Бляха, жесть. Капець, ми, походу, зламали карту. А, жесть, капець. Ну тут якісь неполадки з картою, я не знаю. Так, ну ми вже, в принципі, знаємо, куди йти. Блін, жесть. Блін, можна не нажимати на ту штуку, я вас прошу, я просто ніфіга не бачу з неї. Мені б... О, боже. Мені б щас би факел в руки, бо я нічого не бачу. Блін. Такс. Что вообще нічого не хочеться. Так. Блін, оті зомбаки дурацькі. <laughs> Блін, а як мені сюди прийти? Так, походу, прийдеться чуть-чуть так. Оп.
А куди мені? Що мені туди вперед? А! А! Куда я йду? Я вообще, я не бачу нічого. Давайте день поставлю. А він не ставиться. А! Що таке? Що з картою? Я вообще нічого не вижу, якщо чесно. Ладно, давай воно мене вб'є. Так, сліпота мене забралась. Давайте наново ніч зроблю, бо чого-то я тут. Блін, жесть якась. Скелети. Звідки тут вообще скелети ці взялись? Ну, странна якась карта, недопрацьована вообще. Так, давайте тако, я зламаю ту штуку. О, все. Ну, блин, но я ничего просто не вижу. Вони всі вещи мої, короче, позабирались. <laughs> Ну, карта якась, я не знаю, недоработана чи що. Ну, блін, ну я не понимаю, в чому прикол карти. Тут даже не работает эта штука. Так. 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 Нет. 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 Так, що тут за сундук? Давайте ми закриємося, щоб воно за нами не пішло. Так, сундук, пістолет. Так, вона ж мені та квітка. Так, давайте в других руках буду тримати. І чо? А, зомбак! А! Нет! Да пішли. Ні, я не буду на вас тратити патрони. Пішли ви в сраку, блін. <laughs> Не, спасибо. Нет! Нет, до свидос. Я не буду тратити патрони. Так, якась машина. Що то за машина така? Опять кровяка, опять эта вся фигня. Блин, серьезно? Такс. Ладно. О боже. Опять та надпись з тими штуками непонятними. Так, що за сундук? Фу, блін, я не буду таке брати. Ой. У нас 58 патронів, в принципі, нормас, я думаю, хватить. Ключ от машины. Окей. Блін, фу, на що я сюди зайшов? Короче, нафіг закриваємо то все. Я не хочу даже дивитися. Блін, подивіться, що тут твориться, якісь штуки непонятні вообще, типа. Так, все, давайте ми поїдемо звідси, бо я не можу, чесно. Так, факели. Давайте я візьму факел.
Чувствую, що я умру скоро просто. Так, і чо? А, все, ми приїхали, да? А, прикол, тут друга сторона карти. Якось так по-дішманськи то все. Я Жені карту роблю. Тьфу, Жені. Лімончику роблю карту. Да і вообще карти роблю, у мене таких проблем нема. Так, ну тут ніц, да? Нема. Вообще тут нічого нема. О боже. Жесть. Так, ну тут з другої сторони теж нічого нема. Ці кирпичики вони такі, да. Кирпичики, кирпичики. То не працює, да? Такі дверки. Так, давайте обдивимося все. Потому що я вообще не могу понять, що то за карта така, якась така дебілістична. Не знаю, не знаю. Чекайте, ми тут з вами не були, да? Якась бібліотека. А нам куда вообще? Я не понимаю, куда нам надо. Карта же така вообще непонятна. Тут. Ну, кто вообще понимает, что тут за карта такая якась странна? Пістолет тут, конечно, дешманский, могли би моди в карту якусь вцепити. Так, то що таке? Якісь понятні штуки. Все? Все? Карта пройдена? Все? Серйозно, ми знайшли якусь фігню, даже не взявши її? Треш. Блін, якась така карта вообще непонятна, недопрацьована. Вообще якась така дішманська, я не знаю. Ну, в принципі, прикольно було, що так йдеш по больничці, сліпота в тебе. Страшно так трохи є, наганяє страху. Ну, блін, а! Ви серйозно? Ви вважаєте, що того достатньо? То взагалі маленька карта. Карта має максимум бути, ну, така хоча б півгодини, да і локації якусь, ну, ширше зробити. <laughs> Блін, ну якось, ну я не знаю, чесно. Якось так ніяк вообще. Ну, типа, просто пройшов, проходняк, чесно, і все.
Ладно, короче, народ. Ставлю оцінку я 4, бо дішманське якесь говно, да і все. Ладно, якщо вам сподобалось відео проходження, і ви хочете більше проходжень карт, пишіть хештег проходження карт в Майнкрафті, або просто проходження карт, або плюсик в чат. Вот, і я пройду ще якусь хоррор-карту. Вот. Ну і все, в принципі. Всім пока. Удачі і до слідуючих відео проходжень. Пока-пока.